І так. Від вас сьогодні приховано, що до вас йде туз пентаклів. Це якийсь подарунок долі. Це, як можна сказати, все рівно, що виграти в лотерею. Так, і аркан дурак, тобто це в якійсь сфері вашого життя, яка просто обнулиться і все почнеться спочатку. Колісниця, Боже, три, два старших аркана, аркан дурак і колісниця. Дивіться, тут ви можете навіть кудись переїхати, в якесь інше місце проживання, і почати там все спочатку. Або у когось це до вас хтось може приїхати, і саме з приїздом цієї людини до вас почнеться новий етап вашого життя. Так, тут карти кажуть, що ви зараз така, захищаєте свої особисті кордони. Ну, це, як правило, так роблять люди, коли щось пережили те, що, звісно, їх навчило не підпускати до себе всіх. Так, і... М-м, а знову він, Боже, ви захищаєте свої особисті кордони від короля мечів, чоловіка із минулого, чоловіка, який був дуже різкий. Він був з вами і різкий, і холодний. Це людина, дівчата, для якої почуття нічого не значить. Тобто вони не є у нього керуючим моментом в його житті. Тобто він робить так, як він думає, буде вигідно для нього. Щоб ви знали, король мечів, він розмірковує все головою і, ну, в ньому є оцей егоїзм. Так, і що? Та, у вас не була башня, дівчата, якось все рухнуло в одну мить. А, а тепер, дівчата, він до вас йде як король чаш. Тобто він таки відкриє для вас свої почуття, він розкаже, що він відчуває. Боже, король чаш, він класно, він вміє кохати, він вміє бути романтиком, які трансформації. Так, тільки я кажу, карти підтверджують, він зараз пройшов трансформацію, дівчата, посидів один, так, і став магом. Тобто, маг, тобто він сам себе зміг трансформувати. Він зараз вважає, що я можу все.
Так, причому, дівчата, він дуже довгий час, до речі, оцей проходив трансформації. По аркану суд це переоцінка. Він оцінив, переоцінив просто все, що було між вами. І він вважає, що ви йому дані від вищих сил. Не просто так була з вами зустріч. Багато ілюзій, фантазії, багато, багато він щось бачить так, як воно не є. Або іноді, знаєте, про що каже? Що він може щось жувати, і коли він це вживає, то він дуже високо улітає, да? І починає це придумувати собі, як і що. Тут хтось пішов е, з ваш, ви або він, кохаючи, але у вас взаємне кохання. Так, так який ж, так в чому ж туз пентаклів, вищі сили? Боже, король жезлів, що він, він, дівчата, це він чи інший? Так, дівчата, це він. Тому що він зараз від вас на відстані, він, скоріш за все, став імператором. Він почне діяти в ваш бік, дівчаточки. Не тільки кохати, але й діяти. Конкретні дії. Він вас вибирає і каже, так, я вибираю її. І дуже скоро він до вас проявиться. Вісім днів, вісім годин, вісім в даті. Тут, до речі, він все продумав своєю головою, як король мечів, і хоче взяти шанс. Хоче взяти шанс з вами вивести вас на серйозну розмову. Так, зробить вам якийсь подарунок. Класно. Ви мої найкращі, ви мої любі. Добавляйтесь в мою групу Telegram, і з вами вже почнуться трансформації. М.